Сьогодні під час брифінгу я розповім про стан фінансування у липні поточного року мешканцям області пенсій, страхових виплат, житлових субсидій і пільг та державних соціальних допомог. З 1 липня 2025 року органи Пенсійного фонду здійснюють заходи для забезпечення виконання рішень уряду щодо покладання на фонд повноважень з адміністрування державних соціальних допомог. Наразі прийом пакетів документів щодо надання державних соціальних допомог здійснюють як органи місцевого самоврядування, так і органи Пенсійного фонду, що дало можливість зробити соціальні послуги доступнішими для людей. Хочу нагадати, що подати заяву та документи на оформлення виплат можна в один із способів: особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, поштою на адресу відповідного органу Пенсійного фонду, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через центр надання адмінпослуг, онлайн, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. У липні поточного року на фінансування державних соціальних допомог мешканцям області спрямовано 232 мільйона гривень. Також хочу проінформувати, що у липні на фінансування пенсійних виплат в області спрямовано понад 2,2 мільярда гривень, на фінансування виплати житлових субсидій та пільг, на оплату житлово-комунальних послуг 56 мільйонів гривень, на фінансування страхових виплат 68 мільйонів, в тому числі на оплату листків непрацездатності. Звертаю вашу увагу, що у разі виникнення питань, консультації та роз'яснення щодо пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, житлових субсидій і пільг та державних соціальних допомог можна одержати через контакт-центр Пенсійного фонду та гарячі лінії сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду в Житомирській області, номери яких розміщені на інформаційній сторінці Головного управління веб-порталу послуг Пенсійного фонду.